дев'ятнадцятого лютого спеціалісти Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну» завітали у коростенські ліцеї номер два, чотири та сім з метою профілактики ризикованих типів поведінки.
Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» працює на Житомирщині вже двадцять сьомий рік. Приблизно стільки ж ми займаємося профілактикою ризикованої поведінки. Ми проводимо таку превентивну профілактичну роботу в навчальних закладах для дорослих колективів. Мета заходу – проінформувати молодь і взагалі доросле населення, зокрема сьогодні молодь, про те, які наслідки має свобода сексу, щоб, маючи ці знання, молоді люди могли свідомо обирати свій майбутній шлях і були щасливими, в принципі, те, про що вони пишуть в своїх анонімних анкетах, що хочуть бути щасливими, мати здорові сім'ї, гарні стосунки в сім'ї, бути щасливими.
Програму для дев'ятих-одинадцятих класів було сформовано та розділено за такими п'ятьма темами.
Це свобода сексу, правда та міфи, хвороби, які передаються статевим шляхом та як їх уникнути, життя людини, починаючи від моменту запліднення, розвиток дитини. Ми привезли муляжі, ви теж їх можете сьогодні побачити, аборт та його наслідки і профілактика девіантної поведінки. Це алкоголізм, наркоманія, токсикоманія. Це інтерактивні уроки, заняття. Ви могли і можете побачити, що у нас відбувається контакт з дітьми, ми їх запитуємо, вони активно відповідають, їм дуже цікаві ці теми.
За словами директорки одного з ліцеїв, дуже важливо забезпечити учнів інформацію, яка допоможе їм у формуванні вмінь та навичок протистояння тискам, що штовхають до ризикованої поведінки.
Ми сьогодні приймаємо Міжнародний благодійний фонд з місією в Україні, які допомагають нам, дітям, показати негативний вплив алкогольної залежності, наркотичної залежності, навчити їх протистояти тим, тому тиску, який може виникнути, навчити їх поводити себе в тій чи іншій ситуації, коли їх спонукають до чогось, до чогось негативного. І ми дуже вдячні місії в Україні, що вони допомагають нам разом, як вчителям, поруч бути і виховувати засади християнської етики.
Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» розпочав свою діяльність на Житомирщині з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. На базі фонду працює два відділи.
Відділ допомоги родинам, які виховують діток з інвалідністю, і відділ допомоги жінкам вагітним, які потрапили у кризову ситуацію. У кризову – це незаплановану, зазвичай неприємну ситуацію, і вагітна жінка потребує нашої підтримки. Це може бути небажана вагітність, це може бути від початку запланована і бажана вагітність, але під час вагітності трапляються якісь кризові, дуже важкі події, з якими вагітна жінка не може впоратися. Вона може звернутися до нашого фонду, отримати отримати психологічну допомогу. І уже під час спілкування з самою жінкою, з її сім'єю, з її дозволу, ми виявляємо, яку допомогу ще вона потребує. І якщо у фонду є такі можливості, звичайно, ми допомагаємо. Послуги фонду надаються безкоштовно, ми дотримуємося принципу конфіденційності.
Офіс благодійного фонду знаходиться у місті Житомир. Окрім того, що потрібні вам послуги можна отримати, завітавши безпосередньо у фонд, також можна звернутися онлайн.
Відділ допомоги жінкам, вагітним у кризовій ситуації, можна звернутися і онлайн, і по телефону. Цей номер телефону ви можете знайти на сайті, у нас є сторінки в соцмережах. Набравши «Місія в Україну», правильно нашу назву, ви можете потрапити на сторіночку нашого сайту або сторінки в соцмережах, побачити там номер телефону, зв'язатися з нашими спеціалістами, і вони обов'язково сконтактують вас з необхідним для вас спеціалістом.